Добрий вечір. Ми з України. У нас сьогодні війна проти угрів за поребрику. Ми трошки програємо. Ну, таке буває. Спробуємо і ми трохи повоювати проти цих. Давайте ось сюди спробуємо спочатку. Синіми граю проти Пайпи. Так, тут у мене надійна вела. Так, беру так. І хто у нас? І Рігард, який може. Так, 30, 30, 29, 23, 30. Так. Вона проти міньйонів. У нього щит мани є. Ну таке. Пробуємо. Угу. Угу. Окей. Поїхали. Так. Фіолів трохи є. Синіх трохи теж є. Так. Що ми маємо? Так, потрібно 7 синіх. Так. 7 синіх. Цікава поляна. Три синіх бачу, фіолів. Ну, давайте так, добре. Пусть буде так. Фіоли. Блін, то не потрібно було. Ну, добре. Так, ну не проб'є вона, мабуть, ні. Не пробила. У, як сталося гарно. Тоді ось так, звичайно, якщо вона. Треба буде передивитися, куди вони полетіли.
Буде цікаво. Так. Поїхали, мабуть, сюди разок ударимо. Проїдемося ще разок. Вона просто нічого не накине, тому немає сенсу в цьому. Дуже добре. І фіольчиками вдаримо ще. Ось так, добре. Зараз зніметься все, і після цього ми вже походимо так. Бабочки, ось так і ось так. Ну, теж починається. Танці, шманці, як кажуть. Добре, добре, добре. Все, з цим покінчили. Є таке. Тигра не добили. Ой, що ж ви як граєте, не зрозуміло. Так, давайте ось сюди. Два жовтих. Що кажемо? Значить, будуть. Да, ви правильно кажете, будуть фіоли. Тяжка артилерія. Так. Буде ось це. Починається. І буде декілька квенелій. Даже декілька, а дві. Ось отак будемо працювати. Так, тобі менше. Ти в нас буде бити перший, тому 23 загон. І ще на, якщо що, то вона швидше заряджатиметься. Готово. 30, готово. Формація ворогів. Так. Додатковий урон. Так. Ну, поїхали, потрібні зелененькі. Тігру добили з другої спроби. Так. Зелененьких я не дуже бачу. А ось фіоли якось тут розкружляти, можливо, і є варіант. А ну давайте отак три фіольчика. Ще три, да? Ще так, чотири, ще три.
Двоєчка. Добре. Вони, вважаю, не повинні заряджатися. Ну-ка, четверочка сюди. Добре. Так, що ми маємо? Мабуть, будемо бити ми сюди. Ось так. Лобись. Йому буду бити сюди. Лобись. І два фіолчика проти колір. Бах, бах. Так, що в мене залишається? Залишається зібрати зелених колись вже. Угу, не вийшло зелених. Добре, так, скільки в тебе залишилось? 100. Ну, 100 повинні двома камінчиками ми забрати. Так, зелених все немає. Ну, немає. Значить, немає. Ось що я розумію, саппорти. Два саппорти. Зіграли сьогодні два саппорти в атаці. Дуже цікаво. Так. Ну, жовтих я брати не буду, пусть хтось інший. Мені, будь ласка, давайте там цих пайперів, шмайперів. Є в мене там деякі нововведення, я тут трошки поміркував, щось напридумував додаткового. Оцим будемо займатися. Ну що, хлопці з поребрика. Хлопці за поребриком, точніше так. Бийте, будемо дивитися далі. Хтось перекине, потім ми займемося далі. Почекаю трохи.